Отже, діви, на цей тиждень у вас по здоров'ю, в принципі, буде все добре. Вам показує, що ви або одужаєте від якоїсь хвороби, або будете, в принципі, в такому досить доброму і приподнятому гуморі. Далі, фінанси. Фінанси говорять про те, що вам треба наполегливість свою проявити, харизматичність, проявити лідерські здатності, да? Вміння брати на себе відповідальність дуже важливо. А також про те, що ця карта може свідчити про те, що вам зустрінеться такий чоловік на цьому тижні, і, в принципі, кооперація з ним вам принесе доволі гарні плоди. І кохання вам говорить про те, що вам треба ще раз проаналізувати, чи все так, як ви бачите. Ну, тобто, можливо, ви якісь марні спроби робите, чи дуже багато зайвих рухів. Тобто, сядьте спокійно, неспішно проаналізуйте ваші відносини, подивіться, що взагалі з них може бути. Тобто карта такого, знаєте, неспішного аналізу ситуації. Головне тут без поспіху.